Так, любенькі, дорогенькі, здравствуйте. Як поживаєте? Як ваші справи? Вообще, як ви там? Держіться, кріпіться, моліться. Не буду казати, не мовчіть. Як кожен сам рішав для себе, мовчати, не мовчати, казати, не казати. Це таке. Паліть красну свічечку, у кого є. Старайтесь її допалювати. Будемо їхати, може, в кінці неділі, може, на слідуючій неділі. Опять красну свічку ось я вам показую. Взяла я, ви дивіться самі. Хочете чи не хочете, треба вам чи не треба, то есть ви самі понімаєте, знаєте, що вам робити. Ніхто не нав'язує нічого. Так, і давайте знімемо відео сьогодні. На Viber підписуйте, ой, не підписуйтесь. На Viber, якщо кому розклад треба особистий, пишіть тільки на Viber, не треба дзвонити, дзвонки блокірую зразу. Не беру, телефон беру тоді, коли я вам назначаю на розклад. Тоді я беру в те время телефон, і ми з вами балакаємо. Чи вайбером, чи телефоном, иначе я не балакаю. Сто раз об'ясняєш і сто раз ви не чуєте мене. Ну, сказала ще раз. Тобто на Viber пишете, я відповідаю, і ви там рішаєте, що вам робити, чи треба розклад, чи ні. Так, хочеться подивитися, наверно, не цю колоду я візьму. Хочеться мені подивитися, що нам хочуть сказати наші предки. Давайте подивимося. Давайте якусь колоду, може, достану. Щас, любенькі, дорогенькі. Щас не підготовилась я, тому що ті колоди, вон, а ну, Лівелін, давайте це достанемо. Щас, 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 щас. Давайте подивимося, що кицюня десь там їсть. Зараз ми подивимося, що нам хочуть сказати наші предки. Давайте подивимося на картах, що нам хочуть сказати наші предки. Що нам хочуть сказати наші предки? От війна вже, считай, два роки війна. От воюємо. І що нам хочуть сказати наші предки?
Як оце опять починати розклад? Що кругом брехня, що все в брехні, що все покрито сімерка мечей. Що не вірте, думайте своїми головами. От що хочуть нам, нам сказати наші предки. Перша карта. Що дуже мало нам, нам правди. Дуже мало ми знаємо правди дійсно, як є, що є, чого так, а не отак. От дуже мало. Через що ви контужені, через що ви поранені, через що ви, от, понімаєш, зараз в тому положенні, в якому ви є положенні, по дев'ятки жезлів, от у нього тільки один жезл в руках. Тобто оказалися не готові, оказалося, вісім жезлів стоїть взаді, а в людинки тільки один жезл. І вона вся от покалічена і через брехню, через брехню, через те, щоб дуже мало було правди. І не треба думати, що це там год, два, три года назад. Ми беремо більш всього, що тридцять год, усі, які там незалежності. І от карта показує, що хочуть нам сказати предки. Хочете далі, вірте далі. Хочете жити по-другому, значить, постарайтеся жити по-другому. Що нам хочуть сказати наші предки? Да, отстаюйте себе. Ваша карта показує. Отстаюйте себе, отстаюйте. Не мовчіть. От бач, почали з того, що ваше діло там балакати чи не балакати, а карта показує, предки наші хочуть сказати, не, моч, не мовчіть, отстаюйте себе. Тобто вони були чи умніші, чи, чи ну як сказати, чи більше, чи менше тоді було неправди, чи як то з цією неправдою люди боролися по-другому. Що вони хочуть нам сказати? Через що ви боль переносите, через що ви сльози, через це, через що ночні кошмари, через що жінки, матері, от з дев'ятки мечей йдуть. І все ж починається з карти. Сімерка мечей. Зайдіть в інтернет, хто цього не знає, може подивитися цю карту. Що, що дійсно це брехня чи не брехня, карта показує. Що вони хочуть нам ще сказати? Через що карта емоціонально, ми зараз з нас витягнуто все. От сидить вона і біля неї річка сльоз протікає. І вона сидить ніяка. Ну, що вони ще хочуть сказати нам? Давайте, що вони? Королева жезлів, хорошо. Королева жезлів. Люди в депресії, люди по-своєму в якійсь депресії. Люди вважають, що якісь там варіанти в житті, які вже упущені, які теж річка сльоз. Що, король? Що вони хочуть сказати? Ну, що? Що?
Загнали Україну в оцю восьмерку мечей. Понимаєш? Що хочуть сказати? Хочуть сказати, що виходу, ви, ви, ну як сказати, выход тут один. Или поняти от оцю неправду, що було неправдою. Или, понимаєш, или тут в цьому, в цьому ограниченні, в цьому всьому так, так і сидіти. Тобто, так і сидіти. Це всій Україні. Тобто Україна. Розіп'яли, посадили, мечами обтикали. Все. Тобто, фактично, якщо по цій карті взяти, а від України нічого не залежить. Тобто від неї нічого не залежить. Вона не може встати з оцього, ну, з того, де вона прив'язана. Вона всіми мечами обтикана. Ну, тобто, фактично, від неї нічого не залежить. Ну і карта урок. Тройка пентаклей. Карта урок. Не проходимо ми урок. Не проходимо. От карта, хочуть сказати наші предки. Не проходите ви урок. Нічому воно не учить. Це не я кажу, це каже карта і каже вопрос, що нам хочуть сказати наші предки. Що урок ви не проходите. Що ви так і не навчилися понімати, де брехня, де правда. Хто бреше, хто правду каже. Що за правду треба боротися. Иначе буде от оця восьмерка мечей. Иначе самі себе загнали в те, що загнали. Якщо взяти отак подумати логічно, то так воно і є. Нам лапшу вішають, а ми вибираємо. Нам розказують, а ми ж віримо. Або навіть не віримо, але все одно вибираємо. Бо воно своє. Нічого ніхто ніколи хорошого не строїв на брехні. Я щось так думаю. Ну і карта так показує. Ну і давайте, як вийти, подивимося, от соберу ці карти, як от наші предки бачать, ну, выход, як вийти Україні з цього, ну, з цього, в чому вона оказалася. От як вони бачать. Наші предки, як бачать выход з цього всього. От який выход з цього всього? Який выход? Опять же, сижу і думаю, карта, коли щось ми дивилися, що була ж ця десятка пентаклей, через гроші великі. Ну, тобто, треба вкладати в Україну гроші. Як вийти, як вони бачать выход. Тут дві карти йде. <laughs> Карта. Зламати все до кінця.
Понимаєш? Тут або, або розрушення буде по башні повне, або по карті сонця і по карті десятки пентаклей всі повинні бути щасливі. Всі повинні бути щасливі. Ось карта теж в інтернет заходьте, дивіться ці карти. Тобто по сонцю це щастя, десятка пентаклей — це карта сім'ї, тут нарисовано, тут нарисовано ось і дитинка, і діти, і взрослі, десятка пентаклей — це матеріальна карта, дуже хороша, і карта розрушиться все, повністю все розрушено. Ну, вищі сили, що хочуть нам сказати. Не вищі сили, а наші предки. Понимаєш? Или щасливі усі, всім всього хватає по десятки пента. Тобто ми дійшли до такого. Ми дійшли, от Україна дійшла до такого, що їли одні через брехню, через сімерку мечей. Їли одні. Зараз карта показує, или ми по сонцю всі щасливі, довольні, всім всього хватає, или башня дорозрушається, все те, що можна дорозрушити. Його і так уже розрушили. Ну, до- дорозрушаємо. Ну, що вони ще? Де выход? Де выход? Праздник, який праздник? І все ж вміємо, і все вміємо, і все можемо. І вода є, і земля є, і голова є, і карта мага — це всі стихії роблять на Україну. Все, і земля дає те, що треба дати, вода дає те, що треба дати, воздух дає те, що треба дати. Ну, тобто все є, мозги працюють, все є, понімаєш? Все, живи і радуйся, карта показує. Живи, радуйся. Ну тільки повинні жити всі і радуватися, а не через брехню там жити. Опять в те саме все карта веде. І, ну, или иначе десятка мечей. Башня, башня і десятка мечей, ну це примерно одні й ті самі карти. Одні й ті самі. Или карта розрушаємо все на світі через цю брехню, яку ми до сих пор не бачимо і не хочемо бачити. Ну і карта мир. І що мир показує? Ну, а встать буде, встать буде, встать буде дуже важко з цього всього. Цикл, бачиш, карта мира — це останній старший аркан. Тобто цикл, так як ми жили по сімерки мечей, хтось брехав, а ми робили вид, що віримо чи вірили, ну от все як то воно так продовжалося. То карта мира показує, це вже все, так не буде. Так не буде точно. Як буде, це залежить від нас. Или ми будемо в оцій спячці лежати, типа, видимость, ну, то есть потихеньку вмираємо і урок не проходимо, опять карта показує. Или, или работаємо всі на те, щоб, на те, щоб чесно жити, почнемо з того. І виходимо з ілюзій.
І виходимо з оцих придумок, які придумані. Тому що не тяне вже Україна, не тяне українська земля, не тяне нічого, вже не тяне по десятки, вже важко з цією брехньою, ну, тобто справлятися всьому, ну, як сказати, ну, ну воздуху, чи, чи от вищі сили, нижчі сили, ну, тобто вже важко, вже скільки оцього накопилося енергії брехливої, що вже важко, вже розриває його все це. Ну, тобто це так, щоб сказати, ну як, ну, ну, вийти з того, що там хтось бреше, один, два, три, ну тобто вже енергія оця в брехні оцій, ну вже, вже земля не тяне, вже українська земля не тяне, ну люди ще тянуть, люди ще, людина ще на собі тяне. Важко, ну тяне. А вже от оце все, оце все воздух, оце все, воно вже не тяне цю брехню. І тут виход, ілі виходимо з ілюзій, виходимо з цієї брехні, предки наші кажуть, і стараємося самі жити чесно, і других заставляти жити чесно. Ну, і вже нічого цього не буде. Ілі десятка, і, тобто розрушаємо все до кінця. А з нуля вже не хочу дивитися, що буде. Ну, тобто тут воно карта вже ще не покаже, тому що це ще треба це пройти. Башню, десятку мечей, це треба ще пройти. От як розклад починається з сімерки мечей. Ну, от як от береш, береш наші предки, що вони хочуть сказати? Що вам, долбодрьоби, ми, це я про себе кажу, нравиться жити в оцій сімерки мечей? Це те, що в сім'ї. Да, вже ми беремо Україну, приліпляємо, ну, прикладаємо до якоїсь однієї сім'ї. Кому з вас, мені, там, вам, кому нравиться жити, щоб от в сім'ї все время, як то було на брехні построєні. Отношення, ну, ну, от в деньгах, не в деньгах, ну це те саме, ну, от велика це Україна. Ну, в сім'ї це понравиться, в маленькому, маленькій Україні, в сім'ї, в українця в кожного. Понравиться? Мабуть, ні. А Україна це те саме, маленька, ну, велика сім'я. Чого должно це нравитися? Тобто оце ці ілюзії, оце, знаєш, як ото і вашим, і нашим. А світ уже це не видержує, вже українська земля це не видержує. Тобто вона каже, або розберіться, або, як то це, ці предки наші кажуть, або нічого не буде, або нічого не останеться. Тобто і брехливих, і небрехливих, брехливих за те, що брешуть, а не брехливих за те, що, ну як, самі собі брешуть. Що їх це устроює. От і все. Так, тушимо свічку, свічку тушимо тільки руками. Казала, ще раз кажу, в общем, отаке. Розклад, розклад, знаєш, як ото від розкладу до розкладу, якесь воно одне й те саме, те, що одне й те саме карта показує, те, що От раніше розклади Росія, в Росії, що там в Росії, що там цей. А воно до- дійшло до того, що, понімаєш, не наведемо ми порядок з Росією, ну, з сусідом своїм, поки ми не наведемо, не наведемо порядок в самій Україні. Понімаєте? Тому що, значить, що? Значить, що? Так по секрету вам скажу. Можна це казати чи не можна казати, а не дуже то ми відлічаємося. Ну, все. Так що думайте, виводи робите ви, коментарі пишете ви. І живемо далі. Поживемо, побачимо, як буде. Все. Пока-пока.